Слова, слова, слова То ранять, то плекають, а поміж них лежить бездонна пустота. В наївності своїй вони сліди стирають І в нікуди веде для двох дорога та. О, дівчинко моя, ти ще така мрійлива, в очах твоїх весь світ трояндою манить, Довірою в словах, як в купелі, щаслива, І в усміху пливе тепла ясна блакить. Довірлива душа відкрита, наче книга, І кожному вона дарує промінець. Та на ріці життя буває мерзла крига, І завмирає в ній, пробившись пагінець. В тобі струмить весна струмочками надії, Зелененький росток лиш пробиває цвіт. Не обірвали б їх для втіхи лиходії І не зламали б віль ще недозрілих віт. Так хочеться, щоб ти не падала в оману, просіяти змогла з полови слів зерно, щоб на шляху твоїм не ліг туман обману, на скакуні лихім не рвалось стремено. О, дівчинко моя, ти ще настільки юна, душа у чистоті сприймає Божий світ І віриш, що усім всміхається фортуна та досягне висот задуманий політ. Так хочеться тобі подарувати казку, яка б змахом руки у дійсність перейшла, і в кожнім юнаку збудити Божу ласку, щоб ти завжди в житті щасливою була.